Вас вітає Ілля Авто Вінниця, як завжди, з цікавими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги ексклюзивна нашу думку. Причина використання цього слова, тому що це Golf п'ять один і шість ем пе і, абсолютний оригінал, весь в рідній фарбі. Буде проведено детальний огляд стану кузова автомобіля в даному відео. Автомобіль від першого єдиного власника з повністю підтвердженим малим пробігом, дуже в ексклюзивній комплектації. Ми багато гольфів пригнали, займаємося автомобілями з Німеччини з дві тисячі дванадцятого року, возимо особисто своїми евакуаторами з-під дому, з-під німців. І так, Гольф дві тисячі восьмого року, один і шість ем пе і, все скло рідне, лобове також, без пошкоджень, збережений салон, корозія відсутня, без підкрасів, на оригінальних шістнадцяти титанах, резина літня, Мішелін, затемнена оригінальна оптика з заводу. Перший раз ми на автомобілі бачимо хром-пакет по кругу на молдингах і ззаді на, е, ляді, хоч мали дуже багато гольфів в різних комплектаціях. Дуже збережений кузов, все в оригіналі, корозія відсутня, підкрасів по автомобілю немає, на парктроніках. В автомобілі збережений весь заводський комплект, запаска ні разу не ставилася, аптечка, знаки, все збережено, все в оригіналі. Сходиться з роком. Знайти такий музейний експонат, як ми називаємо, серед гольфа з малим пробігом, це дуже велика рідкість. Прям дуже велика рідкість. Зверніть увагу на його стан. Відео, надіюсь, передає. І так, наступне. Продовжимо огляд стану кузова, потім стан салона та огляд мотору роботи. І так, перевірка стану лакофарбового покриття. Пробиваю по аркам, щоб бачили, що корозія, підкраси відсутні. Лобове скло рідне, він код відкритий. Зверніть увагу на капот, він взагалі не посічений. Тут справжнє, видно, гаражне зберігання, тому що автомобіль такого року, такого класу настільки зберегти. Якби це не був педантичний німець, дійсно без гаража, то цей автомобіль так би не зберігся. Лобове скло рідне. Серпень місяць дві тисячі другого року. Зверніть увагу на вісімдесят шість, вісімдесят, це точка. Хто не добачить, то це точка. Резина Michelin шістнадцять. вісімдесят і точка. сто чотири, Так, було проведено детальний огляд товщинометром, замірів. Автомобіль без єдиного підкрасу, в максимально збереженому стані кузова. Бампера все в зазорах, не посічені, не знімали, все на заводських кліпсах. Так, продовжимо огляд стану салону. Автомобіль має повний електропакет. Всі заводські уплотнителі на місцях, ні разу не знімалися. Корозія відсутня, вздуття краски кругом, на слабких місцях, на порозах, жучків ніде нічого немає. Дивіться на стан пройомів. Дуже чисте збережене авто. Не знаю, ми більше, мабуть, ста гольфів пригнали, але що був хромірована ручка для сидіння, перший раз бачу. Бачите, це педалі накладки, хромірований перемикач світла, датчик світла, датчик дощу. Автомобіль повністю в такому стані приїхав. Круїз-контроль, клімат-контроль, автостоп. Я перший раз бачу, щоб всі кнопки були на гольфі на цій панельці. Зверніть увагу на стан панелі, пластика, керма, автозатемнення дзеркала. Дуже пахне свіжістю в автомобілі, тому що тут сто вісімдесят тисяч, сто вісімдесят сім тисяч пробігу рідного. Потолок як новий. Кермо шкіряне. Видно, що заводське. Дуже якісно. В кустарних условіях так їх не зашьють. Автомобіль повністю відео покупки даного авто. Якась сигналізація стоїть додаткова. Задні карти взагалі без пошкоджень, без дверей. В них дуже облазять ці ручки. Тут взагалі немає, нічого не трогалось. На заводських ковриках, чистий салон ззаді. Дуже часто в них від ремня тут є пошкодження, коли кидають ремінь, виходячи з машини, тут пошкоджень немає. Наскільки треба було педантичним власником, попереднім німцем бути, щоб так доглядати авто. Зверніть увагу, хром на ляді заводський. Теж перший його зустрічаю на такій комплектації гольфа. Взагалі комплектація дуже ексклюзивна. Парктроніки, Вестфалія, оригінальний фаркоп заводський. Пройоми всі чистенькі, рідненькі, взагалі ні натяку на корозію немає. Пройоми чисті, ні, жоден болтик по авто не крутився. Аптечка, жилетка, все по оригіналу, все Volkswagen, знак. Зверніть увагу на запаску. Ні разу не доставалась, не знімалася, все в салафані. Видно, що цей домкрат чи крюк ні разу не крутився, не надівався. Додаткова шумоізоляції. Я розумію, що, мабуть, це заводська, тому що їй давно і чітко обійшлося. Гарно.
Це скло рідне, включно з лобовим. Ця сторона так же само. Панелька. Один із максимально збережених буде у продажі Volkswagen Golf. Ми завжди стараємося приганяти достойні автомобілі, максимально збережені, але так як вони з пробігом, мають бути якісь недоліки. Але в цього автомобіля недоліків я знайти не можу. Це один із найкращих варіантів, які були в наших руках. Хто слідкує за нами, той знає, якими автомобілями ми займаємося, яким планом. Клімат, все технічно справно. Так, пройдемося по документам. сто вісімдесят сім тисяч пробігу. Раз. Техогляди всі за кожен рік. Ціла пачка з сервісною книгою. Два. Повністю підтверджений пробіг, все підтягується, робиться. Замітки всі по кузову, коли яке масло заливалось. Мобіл ще п'ять ве тридцять до цих пір заливалося, на яких пробігах наступна заміна. Один власник салону. Німецький документ. Вряд ли його хтось може підробити. Це оригінал. Так має все виглядати. Ноль переоформлень, один власник салону. Автомобіль весь час Вольфсбург. Вольфсбург – це там завод Volkswagen. Думаю, що на цьому автомобілі їздив або співробітник Volkswagen, так як обслуговування все було на Volkswagen. Можливо, був як виставковий приклад, тому що дуже цікава нестандартна комплектація автомобіля. Перевірка далі стану роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. Автомобіль завівся з півтиху. Працює тихо, рівно. Магнітола, клімат справний. Є всі відмітки по кузову. Жоден болтик по авто не крутився. Скільки нас було гольфів, але такий захист, утеплитель чи захист двигуна, як воно правильно називається, з серебристою цією вставкою металевою, я перший раз бачу. Оптика вся рідна, заводська, оригінал, сходиться з роком. Всі шви заводські, жоден болтик по авто не крутився, все в оригіналі. Сам факт наявності, що цей звукоізоляція, чи як називається, збереглося, велика рідкість. Слабке місце гольфів, ржавіє вокруг номерного знака, немає корозії. Так само тут появляється нальот, немає корозії. Всі резинки, уплотнителі, все по автомобілю збережено по всьому. Компресія все чітко, все чистенько. Бачите, Volkswagen рекомендує заливати Castrol.
Диму немає. Корозія взагалі відсутня. Дивіться на слабких місцях всіх. Ні нальоту, ні натяку. Всі заводські шви. Оце відео можете брати як приклад, коли будете оглядати гольф для покупки для себе, навіть в інших людей. Берете це відео і з нього берете приклад, як все має бути по заводу. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть. І так, було проведено детальний повний огляд автомобіля Volkswagen Golf п'ять один і шість ем пе і, народний двигун, самий простий. В обслуговуванні, в експлуатації, найбільше продаваємий, дуже легко ставиться газ. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуска від першого єдиного власника. Повністю в рідній фарбі, абсолютний оригінал, з рідним лобовим склом, запаска ні разу не використовувалась, все скло рідне, оптика вся рідна, на шикарній рідкісній комплектації. Ми зустрічаємо таку вперше. Парктроніки, клімат, хромпакет, на резині Michelin. Дуже достойне збережене авто. Все своє життя провело в місті від першого єдиного власника Вольфсбург. Вольфсбург, там в Німеччині побудований завод Volkswagen, де ці автомобілі виробляються. Мабуть, із-за того така ексклюзивна комплектація та збережений стан. Видно, що автомобіль зберігався в гаражі, так як абсолютно відсутня корозія. Авто купляємо, доставляємо особисто від власників з Німеччини своїм евакуатором. Приганяємо автомобілі вже більше дванадцяти років. Всі наші авто проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Можлива доставка до вашого дому. Ціна даного авто буде вказана в даному відео, в описі даного відео та в назві даного відео. Кому цікаво, звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення. Це дуже достойний, гарний варіант, максимально збережений. Я наголошую, що зверніть на нього увагу, бо другий раз такий стан комплектації авто знайти дуже важко. Оля Авто Вінниця, ми займаємося максимально гарними збереженими автомобілями з Німеччини, ми повністю їх перевіряємо, тому ви можете спокійно бути впевнені, що ви доїдете в будь-яку точку України або Європи. Звертайтесь.